Є новина, друзі. Безугла, яка тішиться знову після чергового страшного обстрілу Києва з трагедії музиканта Тараса Тополя, який втратив квартиру. Дослухайте до кінця. Тарас Тополя сьогодні зранку написав, що в його квартиру попала ракета чи шахед, ну пишуть нібито ракета, ну, квартира знищена об'єктивно. Люди співчувають йому. І Безугла знову, як і після попереднього обстрілу, виходить, розумієте, з постом. Тоді вона там казала на людину, яку шукали під завалами, та, що він косив від армії, там ховався в університеті, але шахед не вибирає. Ну, це приблизні її слова, жахливі слова. І дивіться, що вона пише зараз. Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька, фортеця, Бахмут, коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився. Для подальших турне фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізувати, чи ти ВІП з фейковою службою карма. Ну, як на мене, знаєте, це стравлювання людей, військових з цивільними, цивільних з військовими, а ще, ну, це неприкрита, знаєте, таке, як радість того, що комусь щось знищили і в когось зараз горе і проблеми. Хтось взагалі загинув від цього страшного обстрілу. А вона просто на цьому створює, ну я не знаю собі, чи піар вона думає створює, чи вона просто собі якусь репутацію заробляє. Як на мене, вона собі заробляє менінгіт, як на мене, вона показує, що вона не безугла, а безумна. От і все. Ну і взагалі, ну якось хто там з нею спілкується, скажіть їй, що коли в людей горе, ну не вартує писати такі пости. Навіть якщо в тебе є якісь там думки в тій голові. Хоча, як на мене, в неї нема. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм.